Доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала, і мене звати бабуля Віка. Що сьогодні рано проснулася, нема в мене настроєння, нема настроєння в'язати. Подивилася цілу купу іграшок, наче нав'язала. В суботу буде 24 числа ярмарок. А я не знаю, що мені в'язати, що я хочу в'язати, що я не хочу в'язати. Написала собі список, що треба нав'язати, щоб що було в наліччі. Сьогодні сіла його, подивилася, те не хочу, те не буду, те не подобається. Щось хочеться новенького, цікавенького. Не таке, як все однакове, да однакове. І, в общем, щось я в'язала іграшку, потім вам покажу. Знаєте, то як буває, неудачна игрушка, но я її все одно в'яжу, тому що почала в'язати. Якось так, ось ви мене бачите, що в мене тут стоїть красота, якою я сама любуюся. Взагалі любуюся, але я потім вам про неї розкажу. Давайте я не буду падати духом, а розкажу вам все, як є. І рішила, думаю, запишу я вам відео тих іграшок, що я нав'язала. І заходжу на YouTube канал, думаю, гляну, коли я в останній раз скидувала відео. І тут раз висвічується відео Олі Авер'янової. Думаю, ну капець. От вона записала, і я в цей день надумала записати. І сказати, ви що там змовилися чи зговорилися, що це у вас все разом в один день виходить. Ні, дівчатки, не переписувались, не домовлялися, даже не спілкувалися. От вона, в неї натхнення було, мабуть, сьогодні відео написати. І в мене сьогодні з'явилось натхнення, чи не в мене поганий настрій, я вирішила записати вам відео. От, то я вам, дівчатки, покажу зараз вам, що я нав'язала. Давайте ж як те, що з простого, що лежить рядом. Що я нав'язала? Нав'язала, як завжди, ну, ви знаєте, як на кожну ярмарку, зараз я вам покладу, таку викладу, а потім буду показувати. В таких кольорах, як завжди, я подвину цю картинку, щоб ви на неї любувалися, дивились, а потім я вам про неї розповім. Бджілок отаких різнокольорових. Бджілок таких різнокольорових нав'язала, мабуть, 10 штук. Да? 8, 9, 2, 4, 6, 8, 10 штучок таких бджілок, різно таких. Коричневі це я зробила, такі в мене нитки коричневі, такі були очі. Дівчатки, будете сміятися. Дивіться, одне око вставила коричневе, а одне око вставила чорне. Знаєш, сиділо в кімнаті, а напряження таке було маленьке по електроенергії. Ще чоловіку кажу, слухай, включено 4 лампочки, нічого не видно. Оце собі зв'язала, дивіться. Чесне слово. Якби не показала відео, то й не бачила. О, ну, наче то в око хтось її підбив. Там чорне, там, чесне слово, дівчатки, ну, хоч всі однакові поставляла. Не всі. Ну, таких різних кольорів. Сіренькою зробила, жовтеньким. Це такий в мене жовтий блідий колір був, зробила. І це такі з коричневими мордочками, ну, такі наче коричневі бджілки. Таких зв'язала 10 штучок.
Потім зв'язала щось сиділа, захотілося мені грибочка антистресика зробити. Щось сиділа, воно мені в Ютубі вилізло. То один зв'язала такий грибочок, а один такий, наче більший, теж антистресик, він наче должен гриб, тут воно должно пришитися. То зв'язала такий грибочок антистресик. Потім, дівчатки, дивіться, що я ще. Ось я бджілку одну знайшла, 11 бджілок. Мені казала, що думаю, наче було більше, 11 бджілок. О, дівчатки, ще одна бджілка, бо я хоч провіряю тепер чи очі. Ще одна така, дивіться, така сама. Чи правильно очі повставляла. Потім зв'язала два таких слоника. Дівчатки, всі майстер-класи, всі з інтернету, десь там в інстаграмі сохраняла. Два таких, вони брелочний варіант, скільки він такий, 10 сантиметрів нема, сантиметрів 8-7 може. Такі два слоника. Теж щось треба новеньке, бо люди мене прошлый раз на ярмарці спрашували слоників. Кажу, нема слоників. Та він такий, знаєте, чи маленький такий слоник. Такий мощненький слоник. Таких слоників два зв'язала. Таку, дівчатки, захотіла щось таку жабку зв'язала. Одну. Це сьогодні сиділа, її зв'язала, і в мене пропало настроєння. І це, дівчатки, зв'язала два таких цыпленки. Всі цыплят в'яжуть таких ото, якісь кругленьких цих. А я це зв'язала, дівчатки, отаких цыплят. Таким гребішком збоку. Думаю, такий цыпленок має бути. Має своє місце, має бути такий все курчатко таке. Вот. Зв'язала таку одну. Це, дівчатки, ці іграшки, курчатко, жабка і цей іграшки конфетки в інстаграмі, в телеграмі мені висвітилося цей мастер-клас, я сохранила собі, зв'язала. Таку коалочку. Теж вони такі дівчатки маленькі, що ми в'яжемо, осьміножки, то нерпочки по Олі Авер'янову класу, що ці, як його, тюленчики, оце такі дельфінчики. Оце таке ж саме малі песеньке, воно там в'яжеться, там в нього 10 рядків всього цієї іграшки. Тільки потім ушка пришивав, ну, ушки віддільно наче вив'язуєш. Геть вона займає, ну, дуже мало місця, дуже мало місця. Зв'язала я таких 4 собачульки. Показую, дві таких, дві таких, дві таких, дві таких ось, дві таких ось таким кольором. І одну таку. Одну таку і одну таку. Дівчатки, зразу чіпляла оці брелки, тому що дочка заказала на Аліекспресі мені брелки, і вони прийшли мені без оцього гачечка. То я зразу їх пришиваю, щоб зразу воно було пришите, щоб зразу були оці пришиті штучки. І, дівчатки, зв'язала, може це не тема, може це ще рано, може це ще не годиться. Зв'язала два таких, дівчатки, оленя. Оце ж вони всі по одному майстер-класу, вони маленькі, вони так швидко в'яжуться на 18 петель. 18, а потім один ряд 24 і закривається. От такого оленя.
Вот. Такі олінчики. Геть вони так, як висять на стойки, на брелкові, геть вони так непогано виглядають. Оце, дівчатки, зв'язала. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 отаких маніпусіньких ігрушок. Це я зв'язала, дівчатки, сиділа. Потім, як завжди, ну, без цього не буває ні одного ярмарку. Як це так без цього, без одного ярмарку? Я зв'язала дві таких криски по мастер-класу Олі Авер'янової. Саме прикольне в цій криски, дівчатки, червоні очі. Вона прям як настояща криска. Всіх ставила, такі в мене були жовті. Думаю, вони в мене ці очі валяються, я їх нікуди не ставлю. Тут зв'язала 5 таких крисок. Що там було? 26, 16, вже, дівчатки, забулася. 5 таких крисок зв'язала. Зараз приберу, покажу, що ще зв'язала. Дівчатки, ще мені колись в Телеграм, ой, в Інстаграмі сохранила собі таку схему. Отак, знаєте, вона легко в'яжеться, тільки потім вона така маленька, дуже погано її вишивати. Правда, одного спартачила, а другого ні. Потім вже роздивила. Дівчатки, губка Боб. Дивіться, теж брелочний варіант. Єдине, що я потім, коли я вже вставила, зв'язала, дочки сфотографувала, вона каже, мам, в нього очі дуже широко. Ну, то кажу, вже буде. І воно це, пам'ятаєте, тут мало рядочків. Оце треба зуби ці вишити, оцю рубашку вишити. Поняли, трошки маловато місця. Це вже другого зробила, вже очі поставила правильно, вже ближче. Ну, це ж воно тут трошки. Ну, взагалі, сам по собі іграшка, я вам скажу. Має бути така іграшка. Губка Боб, я вам скажу, таке воно теж цікаве. Вот. Думаю, може, Патріка ще з нього зв'язати. У мене десь теж є Патрік такий маленький. А ні, там, мабуть, більше, самі придумаю Патріка зв'язати сюди, до цього Боба. Оце такого, дівчатки, ще два таких штучки зв'язала. Потім, дівчатки, зв'язала. Всі можуть в'яжуть маленьких оцих зайчиків, я їх ніколи не в'язала. От таких прям маніпуніх зайчиків, тіло, ну, правда, ще є ручки-ножки, тако роблять віддільно там. А я щось не захотіла гратися, мені захотілося, щоб так було цільне. То зв'язала такого одного зайчика з вушками такого, а одного такого зробила трошки по-другому голову, і получився один такий няшний, мілошний, а другий получився такий серйозний, такий прям серйозний такий. Я питалась йому там рісничками щось зробити. Ну, буде так. Кому що подобається. Два таких довгенькими вушками такі. Думаю, може, зв'яжу люлечку, та щоб люлечку покласти. Ну, щось мене геть, дівчатки, геть не хочу в'язати. Вообще щось геть потухла за сьогодні. Сижу, думаю, запишу вам відео, щоб мені Щоб було, ну, щоб наче розвіятися трошки. Думаю, це все соберу фотозону, соберу игрушки, бо вони в мене игрушки висять на цьому, на стойці, я їх вже вішаю, щоб мені було їх дивитися, що в мене скільки стойку заповнить. І геть, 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 дівчатки, щось я без настрою. Потім я зв'язала два, зараз вам покажу, два вот этих грустных хомяка. Ну, вони, може, не сильно грустные. Вот, такие два грустных хомяка. И потом, девочки, ще я в'язала, сиділа. Девочки, це я вам скажу, скільки це я в'язала? Це я коли відео скинула? 4 дні назад? І за 4 дні назад. У мене за 4 дні, девочки, це я, виходить, за 4, наверное, за 5 днів нав'язала. Не спеша в'язала. Ходила на озеро, відпочивала. Бо така спека опять почала пекти. То в село до мами їздила, то з кумою на пиво вийшла. Понімаєте як? Треба виходити на вулицю дихати, бо сидиш в квартирі, літо вже за дівчатки, туди-сюди вже літо кончається. А що ж я нікуди не хожу, ніде нічого не продаю. Замовлення те зв'язала, друге отримала. От, і сижу в квартирі, оце, і вітер не дує, і кондиціонер не включаю, бо ми світло як заплатив, як не знаю, що, як дурень за цей. В общем, такі діла. Оце зв'язала два такі хом'ячка. Дівчатки, і зв'язала, дивіться, такого хом'яка. Тут теж в інтернеті побачила, щось мені так захотіло. Такого хом'яка, дівчатки. І до нього зв'язала отаких, там його видно, ці ж сови, ну вони ж мене картинку ці сови роблять. Може, відвлікають вас. І до них зв'язала. Це сиділа це буквально вечором, так раз. Біля телевізора. Оце, дівчатки, вже я попалась на ці рижі нитки. Оці рижі нитки, які красять. Я руки мила, я акуратненько так це все робила. І ніфіга. От він теж, цей хом'як, покрасився. Ну, може, хто купить, не купить, то комусь подарю. Все, нитка вже трошки треба заправити. Комусь подарю, знаєте, кажуть, дареному коню зуби не дивляться. Ну, а що робити? Ну, представляєте, така гарна нитка, я не знаю, куди я її вив'язала, цю нитку, вже осталося останній клубочок. Кудись, мабуть, вив'язала, теж вимазала, все, беру вже руками, вже воно мажеться. Я думала, може її постирати цю нитку, ну вже все, закончилось. До побачення, більш не буде. Оце таку сімейку хом'ячу, хомійку зв'язала. Сімейку. У мене така є ідея, дівчатки. Я ж вам сказала, що я не хочу багато нав'язувати іграшок, щоб в мене не було потім куди їх дівати іграшки, бо нема в мене їх де продавати. Я потім їх нав'яжу маленькі, що не вистачає, то я в'яжу великі замовлення, людям ложу подарки. То я хочу на столі так поставити бобра великого і таку сімейку маленького бобри за цими ж ось. Ті, що в мене ці, поняли? Поставити їх, щоб вони стояли. Щас трошки, ну, щоб вам було видніше, да. Щоб вони стояли, наче так буде, як така композиція. Це в мене буде з бобрів композиція.
Буде з бобрів композиція. Зараз я вам розкажу, дівчатки, ви всі бачите, що це в мене таке. Оце в мене, я вам колись сказала, що мені буде замовлення в'язати сови. Ми колись вже з Олечкою Вір'яновою в'язали сов. Вона в'язала це по її майстер-класу. Вона в'язала таких сов, не пам'ятаю, вже 50 штук чи скільки. Я в'язала таких, як оце вона, оце. Тільки я в'язала на один рядок менше, вони були дешевші і, виходить, вона тут рядок пропустила, там вона вийшла ще менше. От, це по Лесі Тойс сови. От, і це десь в інтернеті надибала таку схему, я теж такі в'язала тоді ці сови. От. А це, дівчатки, я сама, мені треба було зв'язати велику сову. Передивилася всі майстер-класи, а вони, дівчатки, ну дійсно дуже великі. І я оце передивилася, перешукала, перед цей сиділа, сиділа, думала, думала, а захотіла, щоб були ж такі очі. Ну, показала мені картинку, щоб було так. Думала, думала, дівчатки, і я оце сама вам скажу чесно, сама зробила сову. Сама її придумала, вона невелика, не знаю сантиметрів скільки. Я треба зараз взяти лінійку, зараз я быстренько візьму лінійку. Свою любимую, свою любимую линейку, вот эту вот, сейчас мы их подвинем, посунем. І я вам скажу, скільки вона висотою. О, дівчатки, вона висотою 17 сантиметрів. Вона висотою ще не така велика, 17 сантиметрів. Ну, 17 там, 17, 16 половиною, 17. Вот така дівчинка. А именно хотіли, щоб були сірого кольору. І я таких тоді була в Одесі нитки, я купила такі помаранчеві нитки, дівчатки, воно так, я так думаю, що вам теж видно, як воно красиво виглядає. Сама все, дівчатки, придумала, хотіла, щоб таку, що мені треба буде таких сов зв'язати 10 штук. Щоб мені менше це пришивати, зашивати, оці вуха, оці крила, щоб мені було це все легше, щоб все було легше. Я сама собі придумала легкий варіант. Якщо вам буде цікаво, мені напишіть, я зроблю мастер-клас. Ну, я вам скажу чесно, дівчатки, зв'язала сову, хоч би одну петлю написала, як ти її, красавиця, в'язала. Сама собі на розум. Понимаєте? А не одної петлі не записала. Ну, в принципі, думаю, тут можна подивитися, подивлюсь сама собі, потім зв'яжу. То теж мені замовили дівчатки. Я їх принесла, це ж дівчаткам, та що на танці. Я всі, що зв'язала, бо ці нитки кончилися в мотку. Там було трошки, кончилися. То я зв'язала, ці лежали таким кольором. То мені замовили таким сірим кольором. Великих, отаких середніх і отаких разно, каже, щоб тобі не надоїдало, бо ти, каже, вже втомилася все однаково в'язати. І таких зав'язати. В общем, треба буде зв'язати 40 штук таких іграшок. Ну, красиво. Вони мені так стоять в кімнаті коло телевізора, я прям ними любуюся. Дуже мені, во-первых, така цвітова гама красива, мені дуже подобається. Дуже так прям гарно.
Ось такі справи. Боже, так оце стою, вікно відкрите, все відкрите, стою мокра. Не включала ж кондиціонер, бо думаю, буду записувати, буде шум. А, дівчатки, я це посуну, що ж я вже його прибираю. І покажу вам, дівчатки, що я ще в'язала, тільки я ще її треба в общем, доробити, бо я не схотіла зараз доробляти, тут нема в мене настрою. От. В'язала, дівчатки, такі черепашки. Щось я захотіла черепашки, именно отакі черепашки. В'язала отакі черепашки, дівчатки. Отакі черепашулі такими кольорами. Отакими зробила кольорами черепашки. Треба їм, щоб ще попришити вже ж голову і ставити очі, пришити рота. Нема в мене зараз настрою це робити. Хотіла перед записью відео, ну не схочу я. От не хочу і все, не хочу. Зроблю. Я думаю, до ярмарку це тільки понеділок, а ярмарок в суботу. Я думаю, що вспію. Хоча нічого не пишуть, може, нічого не буде. Вот. И, девочки, сейчас вам покажу. Знаете, иногда бывает в жизни неудачная игрушка. Ти її зробила, вона невдачна. Ну, я так думаю, може, я вам покажу, ви скажете, що вона удачна, ця игрушка. Я такі іграшки в'язала, у мене є на сторінці, на моїй бабушка нав'язала. Я зрозуміла, що я не взяла не той цвіт ниток, колір ниток, не той взяла. А потім ще оказалося, що їх і не хватає, бо їх би хватило, то я ж почала вже сьогодні оленей в'язати, понімаєте, ще щось в'язати. Вже я вчора її почала. Сьогодні зранку в'язала цыпленка, олененка, жабутенка. І, девочки, вот, показую. Вот, я не знаю, може, ви скажете, що вона хороша іграшка. Вона мені неудачна іграшка. Не знаю чого, що мені. Я їй скажу, знаєте, чого їй не вистачає? Їй не вистачає яскравості. Вона така бліда. Сама по собі така пан, ця коала, це коала. Вона така непогана, але вона бліда. Я вже її тут і ці вишила. Вуха не хватило ж ниток, уже вуха зробила такі, як отут ножки. В общем, девочки, буває, ну, бувають же іноді провали. Може, хтось і купить. Знаєте, іноді буває, в'язальщик каже, зв'язала таку невдачну іграшку страшну, все гарне стоїть, якесь страшку куплять. Може, і в мене так буде. Я за неї багато грошей брати не буду. Вона теж, мабуть, сантиметрів 16-17. Зараз її поставлю своєю. Зараз лінійкою своєю там, хоп. 25 сантиметрів, дівчатки, вона ще й 25 сантиметрів. Дивіться, я її поставила, що там. Хоп. Да, 25 сантиметрів, вона ще й маленька. Ну, то, дівчатки, така моя. От вона мені, знаєте, от якась вона мені бледная поганка. Колись показувала одна дівчинка, розкручений такий блогер, що треба іграшку в'язану, яка з ножками, дівчатки, чогось садить отак. І я колись так зв'язала лисичок, ще чогось зв'язала і посадила отак. А мені дочка сказала: "Мама, а це що за шпагат?" Я кажу: "Люди умные, раскручені блогери, там у них чуть ли не миллионные подписки", кажу, сказали, вот так надо іграшку садити. Кажу, може, я щось не соображаю. Ну, то я вам зараз теж так покажу, щоб вам було на що дивитися.
І щось вам розказати. Що вам розказати? Нема чого цікавого розказувати. Геть абсолютно нема. Я ж кажу, щось я геть без настрою, геть я потухла. З Олею Бортко сьогодні переписувалася, вона каже, спеціально зайшла на сторінку «Бабушка нав'язала», так що, Олечка, тобі привіт, будеш дивитися, щоб з тобою поспілкуватися. Подивитися на мене, на мої іграшки, я хоч побачу. А тут, дівчатки, дивіться, усіх в'язальщиків, в'язальників, хто там коментує, хто там це пишеться, нема ні в кого фотографії, як само, як і в мене. Ну, мене хоч лицо бачила. Ще дуже вдячна дівчаткам, три мені підписниці, мені, бо я просила в прошлому відео, щоб мені прислали, показали мого йоду. Дівчатки мені вже прислали трьох моїх йод, які я в'язала. Геть подобні, геть похожі. Один вообще таке впечатлення, бо я чоловіку показала, він каже, це твій? Ні, я кажу, це не мій, це, кажу, людина зв'язала по моєму мастер-класу. Так що, дівчатки, я вам дуже вдячна. Зараз не пам'ятаю, імен не пам'ятаю, бо треба було записати на бумажці ваші імена, а потім вас поблагодарити. Ну, ви знаєте, хто мені присилав, так скажу, дівчатки, я вам дуже благодарна, дуже вдячна, що ви в'яжете по моєму мастер-класу і ви мені показали свої роботи. Дуже вдячна. Ще планую, як дивіться, як вам буде цікаво, я все-таки розгребуся з цим ярмаркою, потім у мене буде замовлення з оцих 40 сов, потім два великих, три великих зайця, потім у мене буде ще щось, мені якогось оленя треба великого зв'язати, а потім я вже, мабуть, буду геть безроботна. Ну, в'язати то буду, звісно. Ще підождіть, життя триває, то я, може, почну вже писати мастер-класи. Вже потім, вже буде осінь, вже буде холодно, на вулицю не хочеться йти, і буду вже в'язати мастер-класи. Дивлюся, в мене трошки додалося підписників, ще, дівчатки, чуть-чуть, чуть-чуть, і буде 1000. Я думаю, до кінця літа, давайте зробимо мені 1000 до кінця літа. Щоб я вже, наче, знаєте, як 1 вересня діти в школу йдуть, а я 1 вересня, вау, у мене є 1000 підписників. Треба зробити. От такі діла. Так що напишіть мені хоч в коментарях, що мені ще зв'язати. Ні, ну ще треба з гусачків оцих зв'язати, ті, що беруть брелки, брелки маленькі. Осьміножок не хочу в'язати, нерпочок, дельфінчиків не хочу в'язати. Що це таке зв'язати, що наші сміляни ще не бачили? А, себе ловлю на мислі, що треба зв'язати коргі, бо в прошлий раз, коли була на цьому фестивалі, і пару людей гуляло з коргі і стояли і казали, а у вас коргі немає? То я так розумію, що треба мені штучки дві, хочу, не хочу, може, зараз запишу відео і себе заставлю, включу там в Ютубі, є і в мене в телефоні, зв'яжу, мабуть, все-таки я коргі. Наверно, заставлю себе і зв'яжу, бо ну, я знаю, що люди, ну, питалися люди, чи є у вас коргі. Дві в мене такси є прошлого разу, два кота колобка є. Наверно, ще зв'яжу тих два квадратних чи три квадратних кота. Подивилася, Оля Авер'янова в'яже і рожевим, і з чорним, а в мене щось фантазії взагалі ніякої нету. Тож я в'яжу ще таких, може, три, і гусачків ще, може, жаб. В общем, дівчатка, опять список написала, що ще хочу, а в'язати не хочу. Вот. Так що такі, дівчатки, набалакала на 20 хвилин всякої фігні, всякої фігні.
Вот. Вот, як мене каже подружка, вот. Так що, дівчатки, я ще до вас підключуся, зараз я вам це покажу, відео скину, а потім підключуся перед ярмаркою і покажу, що я ще дов'язала. Що я ще дов'язала. Потім ярмарку покажу і вже потім отчет по ярмарці. Ну, чесно скажу вам, не питаю багатих надіжд на цю ярмарку, тому що це буде перед школою. І навряд ли, що я й не в'яжу навіть великих іграшок, оце в мене буде, мабуть, сова велика. І буде оця коала велика, хомяк оце буде велика іграшка, а ці два зайчики, може, ну не хочу я третього в'язати, не хочу, я не придумаю, кільці там. От, два зайчики. І в мене є ще пряник з прошлого новогоднього года, така велика гривень, кажу. Сантиметрів 30 лежить пряник новогодній. От. І в мене є чехол на бутилку, гномик. От. То я теж його з собою візьму. От. Оце, що ви, дівчатки, мене з ігрушок взагалі не було нічого. Оце, що я. А велике не хочу в'язати, щоб потім мені кудись його дівати, комусь ніхто нічого не купляє через інтернет, де його там всі продають. Якісь мастера такі всі наворочені, де там вони все продають, не знаю. От. Так що, дівчатки, такі діла. Так що всім дякую дуже велике, що ви мені пишете ці коментарі. Дуже приємно читати. У мене їх там дуже-дуже мало, тих коментарів, тому я зразу даже або комусь лайкаю, або комусь відповідаю, кому як. Дуже так дивлюся, що там по одній людині там прибавляється в мене підписників. От, якось життя триває. Літо вже йде на спад. Вже скоро, дівчатки, буде осінь і не віриться, наче недавно-недавно було літо. Началося літо, наче от, і от вже скільки тут, 11 днів осталось, да? 11-12, і вже буде осінь. 1 вересня дітки підуть до школи, хто по садочкам, хто куди. От, так що такі справи. Так що всім ще раз дуже дякую. Дуже всім гарного дня, гарної неділі, святами, які тут були всякі свята, перемішали нам оці всі праздники, туди, сюди, твої, мої, наші. В общем, я потерялася в цих святах, що я вже, в общем, потерялася. Вже я не знаю, я так любила свято Маковія, воно десь в мене потерялося, оказується, воно вже пройшло, я тільки за нього згадала. А потім, оказується, 14 вже тут не правилося. В общем, девочки, потерялась во всьому на світі. Цим в'язанням, в общем, потерялася. Так що я з вами побалакала, підняла собі настрою. Зараз сідаю і в'яжу коргі. Вам в следующий раз, коли підключуся перед ярмаркою 24 числа, покажу, що я зв'язала коргі, бо це треба зробити, бо люди, я знаю, будуть питати. І ще люди ходили з бульдожками, так заглядали бульдожки. А бульдожки в мене немає навіть маленької схеми. Це, мабуть, дівчатки, я не знаю, воно піде чи не піде на бульдожку. Оце, ну воно ж не бульдожка, правда? Це ж не бульдожка. В общем, ладно. Так що, дівчатки, ще раз кажу спасибо, дякую, до побачення. Віка вийшла в двері, сказала до побачення, закрила двері. Все, всім пока-пока.